Друзі, привіт! На зв'язку компанія GoldGars, і на огляді у нас сьогодні автомобіль, який в салоні коштує 55 тисяч доларів, а в нас набагато дешевше. Ціну дізнаєтесь в кінці відео. Це Volvo S60 2022 року. Приїхав він до нас із Кореї. Під капотом у нас 2 літри, бензин, гібрид, круті LED-фари, датчики сліпих зон. Ця машинка в максимальній комплектації. Тут обов'язково є безключовий доступ. І зараз я вам покажу її всередині. Автомобіль дуже елегантно виглядає в салоні. Тут у нас світлий шкіряний салон з підігрівами та вентиляцією, а також чорна спортивна стеля з величезною панорамою. Повний електропакет та пам'ять сидінь, преміальна акустика Bowers Wilkins, шкіряне мультикермо, LED приборна панель і пробіг всього 21 тисяча кілометрів. Велика мультимедіа з блютузом, клімат-контроль, елегантна кришталева ручка перемикання передач, кнопка старт-стоп та електроручник. Тут у нас бездротова зарядка для вашого смартфону, оздоблення під темне дерево. Для задніх пасажирів теж дуже багато місця. І тільки подивіться, який королівський вид в салоні. Має камеру заднього виду і також дуже великий багажничок. А вартість її всього 29 900 доларів. Тому, якщо вона вам сподобалась, запрошуємо до нас на майданчик на Торфяну 19 у місті Львові. Ми проведемо безкоштовний тест-драйв, а також будь-яку машинку можна придбати в лізинг, маючи всього 20% від суми. Підписуйся на наш TikTok, YouTube, Instagram та Telegram канали, щоб не пропускати наші новинки.